Так, всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас Volkswagen Bora. Е, з Борою у нас наступна забава. Як бачимо, обірвав ремінь, малий ремінь між розпредвальний ГРМ. І що це говорить? Це говорить габела повна. Е, тут я зараз ще просто для себе, для самопевності, можливо, тут просто достатньо буде постелі зняти, може десь рокер злетів, ще якась фігня. Ну, це рідко таке буває. І, скажімо так, от проста діагностика. Погнуло у вас клапана чи ні? Погнуло. Це говорить, що погнуло клапана. Відтак, як у нас обірвало ремінь короткий, то у нас погнуло клапана тільки випускні. Плюс ці випускні клапана, вони досить популярні, вроді би навіть у мене десь є. Можливо, достатньо буде поміняти, притерти і зберемо. Просто фізично не знаю, чи ми це все діло встигнемо за сьогодні. Ну, сьогодні почнемо з того, що зараз я розкидую по максимальному тут, скажімо так, доступні місця. Відкручу штани, відкручу колектор, кронштейн і швидше всього будемо знімати голову. Ну, зараз для початку саме головне скинути ремінь. Е, почнемо з того, що зараз скинемо катушки, викрутимо свічки, запхаємо ендоскоп, подивимося, що там відбувається. Наскільки там все сумно, е, чи сильно там клапана товкали. Якщо є сліди, значки на поршнях, нехер що думати, голову знімаємо. Клапана в мене, вроді би, десь кажу, такі десь були. Е, правда, з один і чотири мотора, але вони аналогічні. І я думаю, що ми їх перепакуємо і перепротеремо. Можливо, навіть не прийдеться нікуди далеко вести. <clears throat> Єдине, що розбор зі зняттям головки. Відповідно, і треба замовити прокладку. Треба купа, як то кажуть, тіло рухів, але побавитись нам все ж таки прийдеться. Халяви на таких двигунах не буває. Якщо на вазах, тазах е, степінь зжаття менше, відповідно, є великий зазор. Відповідно, на багатьох моделях є, ну, переважно вісьмиклапи, рідко буває на шістнадцятиклапаних виточки на поршнях. Буває таке, що навіть клапана не гне. Ну, тут нам не повезло. Тому розборка нас чекає. Поїхали. Зараз, поки у нас автомобіль ми потрохи пощищали, зараз роз, воно все понамерше, запалив грубку. Зараз тає, хай трошки підтане, аби менше на голову капало. І піднімаємо, розбираємо.
Так, е, як бачите, я вже почав розкидати. Скинув вже впускний колектор, зараз ще скину випускний колектор. Поскидав максимально провода, викрутив свічі, ендоскопом вже заліз. Так, є, явні є по першому циліндру, по третьому циліндру. Плюс у нас пастель, походу, пропускає масло, бо є у нас масло в, цилін... в колоді свічей. Тому е- <laughs> переуплотнятися так і так буде. Е- зараз що? Знімаю ще цей колектор. Е- відкручую Е Г Р, щоб у нас головка була повністю вільна. Е- піднімаємо, зливаємо антифриз, скидаємо ремні на висуху. Кондик, генератор і цей. Ну, генератор ні, маю на увазі насос. Гідрачає, мені здається, що тут, я тільки не пам'ятаю, чи тут є ще болт, вроді би ще є болт, що в головку вкручується. Це зараз ми побачимо, що можливо цей кронштейн ще прийдеться зняти верхній. І кронштейн, звичайно, що подушки. Ну, щоб пастель зняти, він не заважає, а от іменно зняти головку, мені здається, що він там збоку прикручується. Та є. Вон є шпилька. Тобто цей верхній кронштейн треба відкрутити. І розбираємо, розбираємо полегоньки, полегоньки. Час іде, робота робиться. Погнали далі. Так, можливо, антифриз злив, скинув ремінь, ролики декотрі, які будемо так і так замінювати, поскидав. Зараз кидаю насос і паралельно дивлюся. Знаєте, що таке правильний кут освітлення? Покажу. Раз. Два. Ну, ви поняли. Коротше, колектор полопав. І представляєте, це все січе. Це сторонній шум, це підсікання, це чадні гази спереді. Це говорить про те, що є вірогідність того, що каталік тут трошки вже вмер. Бо коли вмирає каталік, або він частково забивається, або оплавлюється, автомобіль втрачає трошки мощність і починає надто сильно каталік розігріватися до такої степені, що лопає колектор. І відповідно <clears throat> полопав колектор, йому стало трошки легше дихати, бо він через ці отвори почав більше сікти і типу, мов, типу, Відновилося е, вихлоп, але не тим, не таким чином, що треба. І так само ось це, що є тріщини в колекторі, е, можуть створювати неправильне приготування суміші. Тобто підсасується паралельно з вихлопом повітря, і лямбдазонд, оцей перший лямбдазонд, що на глушнику стоїть, він якраз коректує приготування суміші. Відповідно, він підсасує повітря і він починає суміш трошки збагачувати, тому що думає, що занадто багато повітря. А насправді повітря нормально порція йде, просто то, що тут на вихлопі є потрісканий колектор. Відповідно, два варіанти виходу. Або замінювати цей колектор, або пробувати його хоча б варити і надіятися, що воно буде жити. Так, зняв пастелі розпредвалів. Давайте так, просто чисто от металева лінійка. Цей вал у нас не страдав. Як бачимо, кладемо на ролики. У нас торкається лінійка на всіх роликах. Кладемо ролик на ці ролики. Цей вал у нас проскочив. І бачимо перший клапан першого циліндра, третій клапан і четвертий клапан третього циліндра. У нас на увазі перший і другий клапан третього, третього циліндра. Коротше, пострадав перший і третій циліндр. Ну, ми, звичайно, що голову в будь-якому випадку знімаємо, інакше ми цей клапан не поміняємо. І, відповідно, будемо їх перевіряти на герметичність, розсухарювати, засухарювати, притирати і бавитися. Ось така от бідося. Я розумію, по-перше, на третьому циліндрі коромисла були позлітали. Я їх зараз просто зараз повставляв, бо лежали збоку, один тут, один тут. Тому і розпредвал тако люфтував. Але повірте, навіть якщо я зараз пастелю поставлю, виставлю запа... ремінь і назад все зберу, вона не поїде. Навіть не фантазіруйте. Тут тільки перетірка і клапанів. Вона якщо і запуститься, то вона буде чихати, пердіти, все, що хоче, тільки не буде працювати належним чином. Тому робимо так, щоб було добре. Е, розбираємо далі. У нас отут було підтікання на герметосі не щільно. Ось тут у нас вимило. Тобто у нас з-під пастелі розпредвалів, бачите, на колектор масло підтікало. Е, маємо анаеробний герметик. Тобто все буде ставитися на анаеробний, на аеробний, блін, оце виговорити не годен.
Аеробний герметик, блін, господи, ото поназивають. Так, добре, зараз нам треба зняти колектор, і колектор, швидше всього, я буду його знімати повністю, тобто відкручувати його знизу, щоб його можна було обварити. І надіятися, що та обварка буде тримати, не буде далі більше тріскати. Ну, бо дефекти ці треба устранити. Усунути. І тоді знімаємо кріплення двигуна, знизу чимось підіпремо і відкручуємо вже термостат, головку. Перше знімемо помпу, щоб злилося з головки. Потім термостат. Там у нас три гвинта. Скидаємо туди-сюди. І відкручуємо голову. Так, викрутив лямбду, каталік начебто цілий, воно порвало знатно. Дивіться. Порваний, і другий, і третій, і перший циліндр. Єдиний, який у нас не рваний, походу, тільки четвертий. Тобто обварювати прийдеться, вон, попри шов по всій довжині, дивіться. Шах. І цей так само весь попри шов повністю все порвало. Другий, третій, от твого перший. Вон аж до середини його порвало. І так само от шов весь, вся, вся тріщина по всьому шві, дивіться. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Треба показати, щоб то було чітко видно. Воно не хоче сказати. О, бачите? Тріщина по всьому шві. Бачите? Це, коротше, караул. Тобто це все діло треба обварити. Помпочку відкрутив. Доливаємо, що не злилося. Зняли бошку. Коротше, сум. Е, всі. <laughs> Бачите, вони навіть не вертаються. Всі клапана клацнуті. Всі вісім штук. Всі вісім клапанів позначили поршня. Бачите, всі вони в позначках. Всі вони зустрілися з поршнями клапана. Так що халявки не буде. Будемо зараз замовляти запчастюльки на ранок, щоб привезли. І клапана треба замінювати і притирати. Погнули їх знатно. Ось такі то пироги, народ. Міняйте вчасно ремінь і буде вам щастя. Є трошки нагарчик, ну що зробиш.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ось така фігня. Прокладосик теж міняти будемо. Знявся разом з башкою. Прокладосик став пластмасовий. Тримати він ніяк не буде, це однозначно. Резиночку цю теж замовляємо, замінюємо. Ось такий ми зробили сьогодні розбір польотів дефектовку. Та сумно. Ну нічого. Не страшно, не критично. Клепанці міняються і машинка їде. Так, трошечки бабосики. Зальот на бабосики, але, але це все чиниться. Це, ну скажімо так, не застукав, не заклинив. Тобто це не є страшний ремонт. Добре, в принципі, по розборці у нас сьогодні все. А зараз я мушу закріпити цей двигун, бо поки завтра приїду запчастини, зранку у мене ще буде один клієнтик. Йому треба там зробити там ненадовго, тобто підйомник мені треба буде вільний. Я тут, в принципі, заклинув патиком. Треба буде собі купити той підвіс, щоб можна було підв'язувати і підвішувати. Поки що я не маю ще його. Ну, я бачу, ну, рідко попадається, що мають борти. Зачасту попадаються автомобілі, в яких треба робити щось по мотору, і бортів на крилах немає. Тобто нема на що вперти, розумієте? Ні полки крила, ні це. Переважно якийсь француз, якась пластмаса, що нема де поставити. Тут є, тут би зараз все перекладом нам пригодилось, ну нічого, ми якщо що, завтра вріжемо брусочок і підв'яжемо шнурком до брусочка. Та банально навіть за цей натяжний ролик він і так піде під заміну. Щоб хоча б не лежало на тому бруску на полуосі, бо то воно виходить розперто тут і там трохи піджато на бруску. То не є велика вага, їм нічого не буде, але так недобре, бо буде елементарно котитися машина, полуось буде крутитися. Брусок вискочив, мотор впав. <laughs> Тому треба якось це закріпити. Так, ну і поставив на зарядку акумулятор, трошки, щоб підзарядився, бо він підрозарядився. Ось така бідося, друзі. Нічого, пофіксимо. Все, замовляємо запчастини. І завтра буде, як то кажуть, to be continued. Продовження. Це у нас від грача.
Я потім ще. Е, де то я? Ага, на столі. На всякий випадок відкручу шків розпредвала, бо е, на цих во шківах я зараз відкручу, бо не дай Бог прийдеться замовити, треба буде шукати. Е, любить шпонку обривати. Ну так як це у нас все було добре, у нас тільки цей обірвало, відповідно, е, коли получає по клапанах іде клин і ривок, е, часто буває, що обрізає шпонку. Давайте відкрутимо і подивимося, що там у нас з шківом. Так, тут повезло, шпонка ціла, її не зрізало. Все good. Жити буде. Так, все підвісили, кондік підвісили. Від лонжерона сюди дали паркетину, сюди брусочок, розклішили, скажімо так, його. Нікуди він не дінеться, це можна зняти, в принципі, або хай все стоїть. І нормас. Все, вкидаю колесо, машину можна буде завтра викотати і займатися, поки не прийдуть запчастини, бо переважно запчастини приїжджає десь одинадцята на обід десь тако. А за цей час можна, як то кажуть, ще купу всього зробити. Не гаяти часу. Тому на сьогодні все. Вкидаю колесо, автомобіль завтра викотиться, йдемо замовляти запчастини. І сподіваюсь, кур'єр завтра всі привезе запчастини необхідні для ремонту. Погнали!